<laughs> There, there. Off you go.
Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім вам, як пройти квест Стигійська Лакримоза. Це пошуковий квест у регіоні Хуанлун в Грозових хвилях. Щоб цей квест автоматично розблокувався у вашому списку, ви повинні досягти двадцять п'ятого рівня. Цей квест можна отримати ось тут. Активуємо його і телепортуємось до місця. Йдемо до позначки.
Faster.
Нам потрібно буде допомогти північним рейнджерам перемогти вигнанців. Тепер розмовляємо з ними ще раз на складі. Вони попросять нас допомогти Цює з його дослідженнями. Йдемо шукати дослідника Цює. Розмовляємо з ним. Він попросить нас знайти його рюкзак, який він загубив, переслідуючи фантома. Йдемо шукати рюкзак. На цій території будуть ось такі глиняні кургани. Нам потрібно буде їх руйнувати. Поки що у нас нема для цього потрібного предмету, але під час квесту ми його отримаємо.
Faster.
Шукаємо рюкзак. Він повинен бути в цій області. Ось він. Цює буде рада, що ми його знайшли, і натомість дасть нам ультразвуковий імпульсний чип у рюкзаку, щоб очищати бруд навколо. Ось, ми отримали цей чіп імпульсний. Тепер можна його використовувати. Він вже у нас є знизу. Також ми можемо обрати його на панелі своїй. Тепер нам потрібно забрати скриню.
Faster.
Щоб очистити, просто натискаємо Ті. Забираємо скриню.
Hmm.
І тепер нам потрібно буде йти до поселення поблизу туману і зустрітися з Цішеном.
That was a rudimentary lock. Faster.
Можна руйнувати тепер ці забруднення.
Перед поселенням знову розмовляємо з Жі. Він побачить новий фантом і скаже, що отримає від нього посилання різні. Але кожний фантом має різні посилання. І це цікаво. Чому так?
Faster.
Прийшовши до поселення, ми повинні були зустрітися з Цішеном. Натомість нам зустріне його син Цідзе, який попросить нас дочекатися повернення його батька. За цей час ми можемо розпитати населення про туман. Люди будуть розповідати, що бачили в тумані Таскета у виді птаха. Позвонить Цідзе і скаже, що прийшов батько, йдемо до нього. І розмовляємо. Він буде розповідати про суд Саванти. Тепер нам потрібно буде піти за міткою. Під час проходження очищаємо бруд. Стрибаємо донизу. Тут нам потрібно буде перемогти Таскета. Але він буде захищений. Щоб його перемогти, нам потрібно буде очищати все за допомогою цього нового імпульсивного чіпа. Бо так ми не зможемо ніяк подолати. Бачите? Шкала ХП не змінюється. Нам потрібно використати ультразвуковий чіп, щоб зламати перешкоду і потім битися з ним. Інше, з маленькими б'ємося так само, очищаємо спочатку, потім можна вже бити. Після перемоги забираємо скриню
Hmm. That was a rudimentary lock.
і йдемо до мітки. Ми знайдемо контроль управління. Взаємодіємо. Йдемо далі за міткою. Ми дійшли до першого пригнічувача сигналів. Нам потрібно також очистити його та активувати. Очищаємо, активуємо. Після активації будуть з'являтися Майте на увазі, що всі таскети, які будуть з'являтися під час усіх активацій, матимуть щити. Щоб розбити їх, ми повинні використати свій ультразвуковий імпульсивний чіп, щоб зламати їхні щити та перемогти їх. Тож чекаємо перезавантаження чіпу та активуємо на кожного таскета. Ламаємо щит та б'ємося з ними.
Pierce through the stars.
Також знищуємо час від часу бруд, який буде на землі.
Watch out.
Нам залишилось трохи. Все. Так, тепер можна активувати наш пристрій. Йдемо до наступної мітки. Ось тут же бруд упав. Нам потрібно буде потрапити ось туди потім. Давайте знищувати бруд і знищувати щити. Дочекаємось перезавантаження нашого чіпа і знову натискаємо. Йдемо до нашого пристрою. Тут також потрібно буде битися з кількома хвилями ворогів таскетів. Прибираємо бруд та щити таскетів, після чого б'ємося з ними. Щоб він запрацював, нам потрібно очистити весь бруд, що навколо. Ось бачите, він заповнюється. Тож недостатньо просто долати ворогів, ще потрібно очищати бруд. Йдемо до нашого пристрою і чекаємо стовідсоткового завантаження.
Hmm, that was a rudimentary.
Тепер на нас чекає діалог.
Йдемо до наступної мітки. До речі, оці потоки повітря можна використовувати собі на користь, якщо направити наш поток повітря, той, що ми використовуємо за допомогою ультразвуку. У разі зіткнення буде завдано великої шкоди всім ворогам і відкинуто їх назад. Розчищаємо собі шлях. Ось зараз. Бачите? <laughs> Круто. Нам потрібно буде потрапити до печери, але спочатку порозмовляємо з нашим Джі. Він знову побачить фантом, тож йдемо до печери. Тут також буде фантом.
Faster.
Тут нам потрібно буде скласти фреску. Ем, просто вставляємо туди, куди, де вона має бути. На фресці будуть відображені два птахи, до яких ми прямуємо. Ось вони. Тут буде розповідатися про їхню історію.
Intriguing artifact.
Йдемо далі за міткою. Тут знову нам потрібно буде очистити бруд, щоб запустити пристрій. Чекаємо ворогів і б'ємося з ними. Ось так буде швидше. Чекаємо наступну партію. Обережно.
Hmm, that was a rudimentary lock.
Після активації всіх придушувачів туман розвіється і в центрі поля з'явиться скорботний Екс. Нам потрібно битися з ним. Після того, як його здоров'я знизиться до нуля, він підніметься в небо та спробує втекти. Ми вселяємось в іншого таска та слідуємо за ним, щоб битися в повітрі. До цього нам потрібно буде використовувати базову атаку та кнопку навику резонансу, щоб знищити його. Після перемоги над скорботним ексом розпочнеться катсцена. Після цього квест буде завершено. На згадку ми отримаємо наш ультразвуковий імпульсивний чіп на майбутнє. Також виконання цього квесту дасть нам трофей «Запам'ятай мене».
Remnants of the past.
Ще раз можемо порозмовляти з Діє і отримаємо ще нагороди. Що ж, на цьому квест буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!